Туалетний папір, станки, е- зубна щітка. А, то есть вы ради гражданства пошли воевать?
Да.
Полонені мають право замовити те, що вони хочуть.
От просто зверніть увагу на те, як тут.
Одного в голові знайшли кулю. І він так ходив півроку з нею.
Тут кабачки, тут всяка зелень, кріп, потім це все йде на кухню. Добре їх тут готують. Годують, готують їх не тут.
Человечка убил, избил, он у меня умер, да.
Угу.
То я, то есть, как бы, чтобы не снять срок, да, и срок судимости погасить, то есть я пошел вот второй раз.
Загалом люблять читати, як ви бачите, люблять читати. Розумні до нас потрапили в полон люди.
Це греко-католицька церква, можуть молитися тут е, ті, хто там росіяни, обряди дуже подібні, вони можуть сюди, коли в них є вільний час, приходити молитися.
Позаду мене ви можете бачити церкву, і це доволі дивно, тому що цю споруду не очікуєш побачити в цьому місці. А ми знаходимося зараз в таборі для російських військовополонених. Один з цих таборів розташований на заході України.
І тут їм видають табірний одяг. Значить, табірний одяг за сезоном. Тут є ці, які ви згадували, шкіряні такі черевики, міцні робочі, шльопанці для душу, зміна білизни, є труси, є такий стаканчик, постільна білизна і от те, що ви бачили, передає Червоний Хрест зубну пасту, мило і шампунь, і для гоління, бритви для гоління.
Да, да, да.
Є от такий ще, значить, такий от табірний костюм. Тобто це для, зараз для сезону, поки тепло, на осінь буде тепліша куфайка така утеплена. Тобто все це воно досить хорошої якості, і отут склад знаходиться, тобто всі вони ходять в цьому. Тут зараз за моєю спиною перукарня, тобто вони заходять туди.
Барбершоп.
Ну, е, хтось його називає барбершопом, насправді воно досить все чисте, і е, ті, хто вже в полоні перебуває, тут можуть стригти тих, хто новоприбулих. Тобто вони роздягнулися, отримали тут все, що їм необхідно, постриглися, і далі вони йдуть в душову. Оці всі мішки, вони з бірками, тут є прізвища. От, і вони по цьому, потім по цих прізвищах знаходять свої, свій одяг, коли йдуть вже на е, обмін. Їм залишають е, різні прикраси, е, там ланцюжки, е, обручки, якийсь там, один був з кульчиком у вусі, теж це все не забирається, це згідно з Женевськими конвенціями.
Отак виглядає кімната для переодягання. Тобто вони спочатку отут здають речі, отримують нові, ідуть, хочуть стригтися, не стригтися, потім отут переодягаються, а потім ідуть сюди в душ. Правильно?
Зверніть увагу, це не камери в жодному разі, це душові кабінки, і тут висять шторки, е, тому що, якби, щоб була приватність.
Щоб була якась індивідуальність, інтимність. Угу.
Щоб була приватність, це Червоний Хрест відвідав, сказав, що все добре, гаряча вода є, це чудово, але потрібна приватність, тому повісили шторки. Але, знову ж таки, це тому, що Україна європейська держава, ми дотримуємося всього, що ми підписали, і завдяки цьому нам допомагають, тому що ми такі самі європейці, як і всі інші європейці.
Запах тут специфічний, до речі, такий.
Ну, краще, ніж в кімнаті, де роздягаються.
Сто відсотків.
Так, тому тут є завжди гаряча вода. Часто ці душові кабінки виглядають набагато краще, ніж в тих місцях, звідки до нас приїхали ці загарбники. Тобто вони часто такого нічого і не бачили. І такі душові лійки, вони теж досить дорогі, в них, швидше за все, теж вдома такого немає.
О, це коробки, які передають їм з Червоного Хреста. Тут всякі штуки для особистої гігієни. Туалетний папір, станки, е- зубна щітка, мило, зубна паста. Ну, тобто, все, щоб їм було зручно і комфортно.
Я родом из Таджикистана, но более десяти лет живу в России. Меня зовут полное имя Талибджон.
Талиб.
Талибджон, да.
А как вы попали?
Мне тридцать один исполнился здесь.
Ага, а как вы попали на войну?
Я сам, сам пошел, подписал контракт.
Зачем?
Ну, в России живу уже, хочу. У меня там дом есть свой. А, мне надо было паспорт. Ну, чтобы получить гражданство, пошел.
А, то есть вы ради гражданства пошли воевать?
Да.
Адміністрація закуповує продукти, вони приїжджають перед тим, як є видача грошей. Постійно приїжджає Червоний Хрест, і полонені мають право замовити те, що вони хочуть. Так, і в наступний раз їм привезуть. Так. Тобто вони
А якийсь є ліміт? Ну, тобто, що вони не можуть замовити? Хамон їм можна?
є певні якби категорії, які там, ну, ясно, що ніхто їм сюди хамон возити не буде. От, але там базові речі, якесь там м'ясо, консерви, сало, солодке, якісь там, от бачите, печиво, вони замовляють сюди.
Угу.
Вони найчастіше вони беруть солодке, тому що тут не видають, держава не забезпечує їх солодким, що природно, і тому вони беруть солодке, докуповують, а також вони часто беруть мінеральну воду.
Хотите на обмен или как?
Конечно, хочу.
В Россию.
Да.
Не в Донецк.
Ну, в Донецк как-то.
В Донецк или в Россию?
В Донецк.
Смотрите, разве вам не обидно, что для того, чтобы получить гражданство, вам надо за эту страну воевать пойти? Причем не совсем понятно, зачем.
Например, если я хочу жить в этой стране, ну, самое, например, для меня, как, ну, достойный путь получить гражданство этим путем.
Да. Ну это разве достойно?
Ну, я так решил. Это лично мое решение.
Не, я понимаю, да, я его не оспариваю, просто мне интересно, вы говорите, достойный путь. Это достойно? Ну, по сути, вы пришли в чужую страну,
Чтобы никто не мог предъявить мне потом на будущее.
а думаете, не предъявят?
Не может никто.
Чего? Могут? От просто зверніть увагу на те, як тут.
Дуже багато приїжджає полонених з різними мінно-вибуховими травмами, поламаними кістками там і так далі. Одного в голові знайшли кулю. І він так ходив півроку з нею, потім...
Їм, в принципі, не заважало все так.
Е, ну, він спочатку не заважало, але потім він став зомлівати і зробили рентген, знайшли кулю там.
Угу.
Е, от. І тому якби це необхідна тут апаратура. В багатьох клініках, на жаль, такої немає у нас, але, ну, знову ж таки, ми забезпечуємо все згідно з Женевськими конвенціями, і коли війна закінчиться, ця апаратура буде для наших е, госпіталів. Тому, чи наших лікарень, так. Тому, якби, Ми забезпечимо, без цього, якби вони помирали, і у нас обмінний фонд би зменшувався.
Не було б обмінного фонду.
Нам це не потрібно, нам потрібні наші.
Угу. Ось тут є У З Д, значить, апарат, щоб робити ось ці всі процедури, які ми робимо в лікарнях за великі кошти. А, а вони їх роблять безкоштовно, бо ми цивілізована країна. Да. А футбол коли вони можуть гратись?
В них є, ну, коли, по-перше, зараз мокре поле, а, бо вчора дощ був, а так в них, коли тепла погода і вони там мають вільні дві години, там в неділю вони можуть грати в футбол.
Я там на России авария, а Д Т П попал.
Угу.
Потом выбора нет, сюда приехал.
То есть вы попали в Д Т П и вас посадили?
Да, не, не посадили, мне шанс поставили два.
Угу.
Или сюда, или, или сюда, или в тюрьме.
Что сделали? А, я поняла. Угу.
Подделка документов был у меня, право. За это я здесь.
А оце, наприклад, ви можете побачити кабачок. Це город, який самі військовополонені під наглядом працівників саджають. Тут кабачки, тут всяка зелень, кріп, потім це все йде на кухню. Тобто ми привчаємо <laughs> росіян, який би не був клаптик землі, не завойовувати, а можна там, наприклад, на ньому щось посадити, да, для себе, для людей. Ну, але зрозуміло, що це не в коня корм, як вони кажуть. Отут, значить, теплиці, де вони вирощують собі овочі, різну там зеленюшку, щоб потім це все їсти в їдальнях. Два роки тому, коли ми тут були, ще не було, да, до речі, цих теплиць, мені здається?
Не було. То це нова ділянка, новий город, і е, теплиці забезпечив Червоний Хрест, і вирощують тут все, що треба, зеленину для кухні, для закруток і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Успели хоть повоевать?
Да, был. Семь раз, восемь раз на штурма были. Но ничего не видел. Я украинец, солдата не видел там.
Угу.
Только нас стреляли, баба-яга, это, дроны, больше ничего. Ну, много человек умер. Наши, которые вместе зашли, умер. Я один остался.
Угу. Как вы попали в плен?
Меня ранили, это дроны. После этого я не знаю, на дороге меня нашли.
Отут їдальня, де військовополонені зараз якраз обідають. Я так розумію, це борщ, якась каша сьогодні у них. І шматок м'яса, їм дають багато хліба, я це помітила. І вони отак от з задоволенням, ну, судячи з їхніх облич, це все їдять. І сьогодні ми, до речі, скуштуємо цю їжу. До речі, і готують, і сервірують, і подають її також військовополонені. Тобто цим займаються вони ж. Така самообслуговування у них в таборі, скажімо так. Оце, скажімо так, аперитив, амуз-буш, якщо хтось дивився «Друзів». Хліб, який вони печуть, до речі, самі, з олійкою, і мені ще її сіллю посипали. Це перед тим, як ми спробуємо їхню їжу, я хочу спробувати їхній хліб. Ну, як їхній хліб, наш хліб, який вони печуть. Або я дуже голодна, або це смачно. Ну, це смачно, це справді смачно. Добре їх тут готують. Годують, готують їх не тут. Ми зараз будемо куштувати те, що е, їдять військовополонені. Це перше борщ. Ну, оскільки вони самі це і готують, е, а це росіяни, я не впевнена, що борщ – це борщ. Але, ну, от виглядає він, ну, слухайте, нормально. Зараз спробуємо.
Працює.
Він зовсім не солоний, але, ну, можна підсолити. Правильно? Так, в принципі, норм. На друге, це в них каша. Це, це яка каша? Це якась пшенична чи що, чи що? Ячменна якась.
Ні, це, мабуть, пшениця.
Пшениця? Нормально, смачна. І шматок м'яса. От.
М'ясо смачне.
Це яка е, яловичина, напевно, щось таке.
Яловичина. Щоб кошерно було.
<laughs> До речі, дуже смачно, вона м'яка, розвариста. І ще є купа хліба, от що я казала, те, що вони самі пекуть. І салат. Тут якась кабачок, от, напевно, те, що вирощують.
Маринований кабачок.
Маринований, да, і е, капуста. Ну, що я скажу? Дуже смачно, реально. Е, порівняно, ну і це, ця фраза банальна, але порівняно з тими умовами, в яких е, існують наші хлопці в Росії, оце просто пір. Тут вот находитесь в интересах вашего государства, правильно?
Да.
А в чем, в чем состоят интересы вашего государства в Украине, вы понимаете? Вы задавались этим вопросом?
Не,
Чего?
не задавали сам себе это.
Неинтересно?
Не, меня ошибка сейчас это... Согласался сюда идти, меня это ошибка была у меня. Все.
Вы думаете, что это ошибка?
Лучше меня в тюрьме закрыли, хорошо было. Там в тюрьме сидел.
Это вы так считаете или это вы...
Да, я так считаю. Я видел, потому что много это здесь трупы видел, много чего видел это. Я никого не желаю это. Пусть быстрее закончится, два сторона хорошо будет. Только тяжело, кто у кого умер, семья останется. Оттуда тоже, оттуда тоже. Быстрее это закончится хочу, это Бог спрашивает.
Mm.
Это тяжело. Если там труп увидите, там тяжело.
Можемо зараз подивитися на оця житлова зона, де живуть військовополонені. Можемо подивитися книжки, які вони читають, наприклад. Я от побачила тут, що є Новий Завет. Не, не знаю, чи можна брати в руки, але ось, пожалуйста. Тобто трошки релігійні такі. Е, є Міжнародний комітет Червоного Хреста, це блокнотик, де вони записують оцю всю, мабуть, свої якісь думки. Є книжка, яка називається «Війна».
Іван Стаднюк. От, будь ласка. Треба було побувати на війні, щоб потім читати, що таке війна. Можемо ще пройти, подивитися. От там теж, до речі, псалтирь. Я вибачаюсь одразу, будь ласка. Ну і загалом ми бачимо, що майже на кожній тумбочці є якась книжка. Тобто, мабуть, вони якось намагаються витрачати свій час з якоюсь користю. От читають про Майя, я бачу. Про Майя. І, наприклад, <laughs> Когда пал Херсонес. От, теж доволі цікаво. Навіть закладочка є. Ну, людина читає книжки. Якось так. А от серед цікавих книжок ще є
They sent it for uh, the uh,
Невинні. Не про них.
зрада.
Щось новеньке, дивіться. Сорі. Изгнанницы. Та й роман. Загалом люблять читати, як ви бачите, люблять читати. Розумні до нас потрапили в полон люди. А далі ми бачимо кімнату, де є холодильники.
Серйозно?
І в цих холодильниках теж є всякі такі штучки. Наприклад, що тут у нас?
А, ні, ну.
О, дивіться, багато всього. Всякі консерви, королівський смак майонез, всякі латочки,
Тут е, в них коробці теж. Це одну вони ділять там на двох, на трьох. Е, цю.
сир добрий, до речі.
Тут так само. По тих ящиках теж у них
От так живуть. Ще один є.
цукор є, це якась їжа.
Тоже сосиски, от, будь ласка, водичка, купа різних штук, щось в пакетах. Їм, як нам вже казали, окрім того, що вони тут заробляють гроші, їм ще гроші можуть передавати їхні родичі на рахунки. Цими рахунками вони користатися не можуть, в тому плані, що вони не можуть бачити живих грошей. Вони можуть піти в магазин і е, їм на зошит запишуть, скільки в них знімають з рахунку їхні гроші. Вони купляють те, що вони хочуть.
Зараз ми знаходимося в майстерні, так званій, де е, військовополонені виробляють меблі. Вони ось е, плетуть всякі стільчики, качельки для наших е, дач, для наших магазинів і так далі. Е, ми поспілкувалися з кількома, ви будете це бачити протягом сюжету. Знаєте, що я помітила таку цікаву деталь? Е, Військовополонені з тимчасово окупованих територій, з Луганська, з Донецька, вони більш, скажімо так, наглі, ніж росіяни. Вони більш злі. Е, і я думаю, що е, це тому, що вони відчувають себе дуже обманутими. Вони не зовсім розуміють, на що вони взагалі тут опинилися. А росіяни, в них навіть немає нібито почуття відчувати себе обманутими. Тому що їхня головна фраза – це «я тут в інтересах российского государства».
Хочу домой, мое мнение, да.
Хотите домой? Так а вы были бы дома, что вы тут оказались?
Я мобик.
А?
Мобик. Забрали с улицы, да.
С улицы?
Да.
А вы откуда?
С Донецкой области, Горловка.
А, все, поняла.
Как-то
А как вы вот, за Д Н Р или против?
за Д Н Р.
За Д Н Р?
Да.
Так а чего вы тогда расстраиваетесь? Вы за их интересы тут, получается, сейчас сидите.
Конечно.
Ну?
Ну, я, если честно, честно, как бы я не вдаюсь ни в детали, ни в подробности, мне как-то, знаете, ну, все равно.
Угу.
То есть я вот, у меня была возможность, да, судимость погасить, да, я ее погасил. Но я, конечно, не воспользовался тем первым разом, да, то есть опять как бы, ну, натворил делов, да, то есть как бы человечка убил, избил, он у меня умер, да.
Угу. Угу. Угу.
То есть я, то есть как бы, чтобы не снять срок, да, и срок судимости погасить, то есть я пошел второй раз, подписал контракт, да.
Угу.
Я знал, что, что может быть, да, я попаду в плен, может, там, ну, то есть как бы этого не избежать.
Ненужное вообще. Наверное, мои два деда, которые во Второй мировой были, в гробу переворачиваются, если честно. Узнали бы, что так война с Украиной и с Россией начнется, ну, никто не думал, не гадал, а так получилось.
Скорее, знаете, я думала, узнали бы, что Россия на Украину напала, вот это было бы странно.
Блин, ну, кто как, кто как думает, каждого разные мнения, понимаете, такое дело.
А у вас какое?
А у меня уже никакое.
Вы считаете себя везунчиком, что вы в плену оказались?
Но если да, то это, ну, может, и к лучшему, потому что, потому что неизвестно, что было бы дальше со мной.
Угу. Угу. Я поняла.
Просто, ну, как бы у нас и командир такой был не очень хороший, как бы он отправлял, то есть больной, там, инвалид, там, и, и
А вы говорите, вы за Д Н Р. Почему?
Ну, потому что я там вырос, родился. Ну, да?
Ну, вы же в Донецке выросли. Да. А Д Н Р это чуть другое.
Ну, то что переименовали в Д Н Р. Донецкая Народная Республика, как-то так.
Ну, а был город Донецк в составе Украины. А сейчас оккупированный, получается.
Э, Был. Ну да, в Ро- в составе в России так получается.
Вы считаете, оккупированный или в составе России?
Я считаю, в России в составе.
Ага.
Считаю так.
Ага.
Как-то так.
Конечно, плохо, конечно, неправильно, конечно, там братский народ э, вроде как должен быть. Почему так случилось, это процентов девяносто пять, скажем так, девяносто восемь, кто на войне, они, наверное, сами даже этого не знают, не понимают. Меня в том числе. Я, мне сложно отве- на ответить на этот вопрос, если честно.
Угу.
Ну, получилось, как получилось.
Ми в цьому сюжеті неодноразово говоримо про Женевські конвенції з огляду на умови, які ми бачимо, да, в цьому таборі. Ми говоримо про те, що ці умови, вони, ну, максимально, мені здається, комфортні, як для місця перебування. Тут дуже важливо зробити певний акцент. Це не тільки про Женевські конвенції. Ось кожен ось цей от, о, військовополонений – це повернути до нас наш український військовий. Тому ми маємо ось цих військовополонених тримати в умовах, в яких вони не будуть хворіти, не будуть помирати, в яких вони будуть почуватися себе нормально, для того, щоб обміняти їх на українського військового. Я розумію, і ви часто тут бачите моє здивоване обличчя, і я розумію ваші здивовані обличчя, і я розумію ваше обурення, але ми цивілізована країна, яка хоче повернути назад своїх людей. Саме тому вони нам потрібні, і вони нам потрібні відносно здорові, щоб ми їх обмінювали на наших українців.